KARPAKS KRISTAL – професійний порошковий засіб для видалення плям. Це унікальна розробка, призначений для видалення різних старих плям невідомого походження з килимів, м'яких меблів, матраців та салонів авто. Підходять для виробів із віскози, бамбуку, шовку, бавовни, акрилу та інших синтетичних поверхонь. Але ми наголошуємо, що його не можна використовувати на вовняних поверхнях. З приводу використання все дуже просто. тридцять-п'ятдесят грам на один літр окропу перемішуйте піну, що утворилась на поверхні, за допомогою ложки наносите на забруднені ділянки. Процес триває доти, доки не буде помічено повне зникнення плями. Купуйте цей плямовивідник, якщо бажаєте позбутися давніх плям на матрацах, м'яких меблях та килимах. Кілограм двісті п'ятдесят коштує шістсот п'ятнадцять гривень. п'ять кілограм коштує дві тисячі триста сімдесят дев'ять. Будемо чекати ваші замовлення. Не зволікайте і пишіть нам.